Але запустив знову. Можливо, інтернет щось там поганий трохи. Через 2 хвилини буде пік сонячного затемнення. Щось вибило з прямої трансляції, чи інтернет поганий, то я перезапустив. Вже через одну хвилину сам пік сонячного затемнення. Вже можемо рахувати, що це вже пік. Ну, що тут вже рахувати толком. Але бачите, доволі картина цікава. Зараз підналаштую вас. Зараз я прийду тут трохи. Принесу ще одні очки для сонячних затемнень. Всім дякую за лайки. Всіх вітаю на прямій трансляції.
Роблю фотографії з телефону, щоб вам потім скинути на YouTube, щоб ви всі бачили там. Не тільки на YouTube, і на Instagram, на TikTok всі буду виставляти. Щоб подивитися мої додатки, то можна зайти на посилання на YouTube в шапці профіля. Ось так. О, це я так, коротше, біг, щоб сфоткати. Брав телефон другий. Щоб через телефон сфоткати сонячне затемнення, бо в мене ж такі спеціальні фільтри, щоб і на телефон фоткати. <laughs> Вже пройшов час пік, 13:33 був пік, то вже наближається до кінця. 13:56 буде кінець сонячного затемнення. Але я буду знімати пряму трансляцію до кінця. Так що я, в принципі, ще, можливо, тут у нас 20 хвилин то точно буде. Ще трохи довго буду знімати.
Так, зараз підналаштую, щоб сонце було в кадрі. Ось таке у нас сонце, вже бачите, і на сонці видно, що типу вже місяць вже все, вже типу вже уходить. І загалом, да, вже сонячне затемнення вже під кінець іде. Он вже 13:56, вже кінець сонячного затемнення буде. Вже трохи залишається. Ось так виглядає без зуму це сонце. Ось так зі зближенням. Ось так аж можемо. О, подивіться у крайню сонце. Ось, як воно виглядає. Це сонячне затемнення приблизно як то, ну, менше години йде. Ну, приблизно, може, десь 50 чи 40 хвилин загалом. Але це сонячне затемнення пройде і все, як то. Цей день вже нічим не звичайний. <laughs> Вже місяць потрохи вже ховається, вже його трохи не видно. Вже через 11 хвилин вже кінець сонячного затемнення. Але ще ми трохи подивимося, щоб вже до кінця. Бачите, в окулярах теж видно це сонячне затемнення. Ще досі видно, що трохи як то кусочка немає. Вже дивимося на останні хвилини сонячне затемнення. Вже скоро його не буде.
Зараз підналаштую. Ось бачите, вже скоро місяця вже не буде, і сонце вже буде повноцінно круглим знову. Вже через 7 хвилин буде кінець сонячного затемнення. Бачите, це сонячне затемнення побачило тільки захід України, ну там ще як то Київська область трохи. У Київській області то там як то слабо вообще.
От на заході України то видно, а потім вся Європа. До речі, це зараз сонячне затемнення проходить от Польщі. Зараз в Польщі тільки починається воно. Або ж десь посередині, як то вже десь пік приблизно вже в них там. Також до Північної Америки, що це сонячне затемнення буде продовжуватися. Найбільше покриття буде у Гренландії, там аж 90% покриє місяць сонця. Це, ну, почти повне сонячне затемнення. То це так, що в Рівненській області 1,6%. І то, ну, бачите, трохи видно даже. Бачите, я очікував, що не так буде сильно видно, але все рівно я дивився, подивився на це сонячне затемнення і вам показав. Але, ну, все рівно як-то даже нормально так покрило. І, в принципі, даже було цікаво на це дивитися. Ось ми бачимо, зараз вже буде кінець. Вже через 5 хвилин буде кінець сонячного затемнення. Ну далі ніяких сонячних чи місячних затемнень не буде. Хіба що буде місячне затемнення десь у вересні чи 8 вересня, якщо не помиляюсь, десь такі дати, то над Україною теж буде видно це місячне затемнення, буде повне. А от сонячних затемнень до 28-го року то точно не будуть в Україні. Ми спостерігаємо за останніми хвилинами сонячного затемнення. Оцей кусочок — це місяць, який вже його скоро не буде видно на сонці. І сонце буде ідеально вже круглим. Через 4 хвилини вже кінець сонячного затемнення.
Ось ще частинка місяця. Підналаштую ось. Через 2 хвилини кінець сонячного затемнення. А, так зроблю краще. Вже бачите, то місяця вже толком немає там. Вже ледь видно там. Через одну хвилину вже кінець. Сонячне затемнення. Зараз оце як то півкруг стане ідеальним круглим. Зараз ми бачимо, що трохи кривий, а має бути ідеально. І зараз ми це побачимо. Ну і все, рахуйте, що сонячне затемнення закінчилось.
Все вже. Сонячне затемнення закінчилось, і зараз побачимо, як наше сонце виглядає без сонячного затемнення. Бачите, воно ідеально кругле. Ми можемо побачити сонячні плями ось внизу. Десь посередині є, ось ми бачимо посередині. І бачите, вже сонячне затемнення закінчилося. Підписуйтесь на мій канал, щоб бачити відео всякі подібні про астрономію, якісь об'єкти астрономічні, туманності галактики, планети. На моєму каналі це все є. Ближайше сонячне затемнення не буде. Хіба що буде місячне затемнення аж у вересні цього року. Але це ще чекати і чекати, там ціле літо. Але в мене буде скоро новий телескоп Celestron Nexter 8 SE. Я буду знімати нові відео через нього. Будуть крутіші фотографії всяких об'єктів. Буду знімати відео вам. Насчет прямих трансляцій, можливо, я буду десь знімати там чи якогось там місяця просто знімати, але це скоріше буде вже як буде місячне затемнення. Да. А так, що ж, кінець прийшов. А так, всім пока.